Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми поговоримо про бразильське бойове мистецтво, таке як капоейра. І дізнаємось, як між собою поєднуються елементи танцю, музики та боротьби. А більш детально про це нам розкажуть наші гості Іван та Марія Ушканенко. Радий вітати вас.
Доброго дня.
Доброго дня.
Давайте почнемо з того, взагалі, що вас привело до капоейри, тому що дуже цікаво, як люди приходять там до цієї чи іншої справи, так? І чому ви вирішили присвятити цьому мистецтву там своє життя, свою професію?
Да, в капоейру я прийшов, як і майже всім мого віку, після фільму з Марком Дакаскосом «Тільки сильніший». І я подивився фільм, тоді капоейра у нас не було ніде. Потім я пішов в інститут, і мені запропонували піти спробувати. Ну, я прийшов на перше заняття, подивився, що там робиться, <laughs> і мені одразу сподобалось. Мені сподобався цей баланс між акробатикою, ударними техніками. І я прийшов в капоейра вже в такому нормальному віці, там років 19 десь було. І я хотів займатися акробатикою, але боявся. Потім, як пішов на капоейра, побачив, що ще не пізно, закохався одразу в це мистецтво. <laughs>
І тобто вирішили присвятити все своє життя, так, цьому.
Так, я вирішив.
А Марія, як у вас відбулося це знайомство з капоейрою і влиття в життя цього мистецтва?
Ну, насправді я вже теж була досить доросла, мені був вже 21 рік. Я думала, що груповими видами спорту люди в цьому віці вже не займаються. Але моя подруга каже, пішли, тут є таке бойове мистецтво капоейра, займається доросла група. А я така думаю, ну, мені займатися нема чим по вечорах, треба розвиватися. Я прийшла, чесно кажучи, був тоді Іван тренер вже на той момент. Я позаймалася, я злякалася, я не думала, що воно таке. Кіно це одне, а тут ти приходиш, музика, якісь незрозумілі рухи. Я така думаю, ні, це не моє, <laughs> я сюди більше не повернуся. Але Іван зробив хід конем, він каже, ти прийдеш наступного разу? А я на той момент не вміла казати ні, я кажу, ну так, я така, ну добре, я прийду.
Відмовити незручно, так?
І так прийшла один, другий, третій раз. Воно почало щось виходити, і я залишилася. Хоча на той момент я не думала, що це буде якась моя професійна сфера діяльності. Я навчалася на юриста і пов'язувала своє майбутнє життя з юриспруденцією.
Ну, це дуже цікаво, що ось так от ну, просто капоейра ось так, ну, кардинально змінило там ваші мрії, ваше життя. Це, ну, це дуже вражаюче.
А як вплинуло конкретно вплинуло на ваше життя, на особисте і професійне, от саме заняття в капоейра?
Ну, в моєму випадку, можна сказати, кардинально, тому що я коли прийшла, я навчалася на юридичному вже факультеті, я думала, що я буду там юристом, адвокатом, а тут з'явився спорт в моєму житті, до цього я нічим не займалася, там тільки важкою атлетикою і все. Тут такий вид спорту дуже цікавий. І воно розбавило. Я не скажу, що воно прям зовсім змінило, воно розбавило моє життя. Наразі я займаюся як професійною юриспруденцією і присвячую велику частину свого життя ще займанням спортом капоейрою.
Ну, це круто, Іване, як у вас?
У мене все простіше. Я на маркетолога вчився, почав займатися капоейрою, займаюся досі. Я не думав, що це буде моєю професією, але зараз це професія майже основна, і якби капоейра — це взагалі моє життя. Я завжди в капоейра, завжди щось дивлюсь на...
Я завжди в капоейра, це дуже-дуже круто звучить.
Так.
Ну і такий ще вклад в наше особисте життя капоейра, тому що ми одружилися і тепер ми професійно займаємося капоейра разом, вже як чоловік і дружина, і підтримується вид спорту. І, ну, скажімо так, це дуже зручно. Він може підмінити мене, я можу підмінити його, тому це ми такі мобільні, мобільні дуже в цьому плані.
Ну, це класно. Можна сказати, така сім'я капоейра, так? Це дуже класно. Хочеться поговорити більше по темі нашої програми ще, так, і розкрити більше взагалі, і щоб наші телеглядачі могли зрозуміти, що таке капоейро, так, і для чого ним займатися. І от дуже цікаво, які фізичні або психологічні переваги може принести регулярне заняття з капоейро.
Капоейра — це дуже соціальний вид бойового мистецтва. Там є дуже велика соціальна складова, ми всі спілкуємось, всі друзі на тренуваннях, після тренувань спілкуємось, і у нас є спільні там похіди на природу, там в басейн кудись, ми їздимо на семінари, на майстер-класи з майстрами до різних міст разом. І це якби діти стають більш соціальнішими, їм простіше стає потім спілкуватися і в інших сферах діяльності, бо тут якби ми привчаємо до цього, так. І плюс вже є з фізичної сторони. Діти більше спортивні, вони більше відчувають своє тіло, так як на тренуваннях по капоейро одразу прокачується, ну, майже всі м'язи будуть прокачуватися. І ти дуже відчуваєш своє тіло, в балансі себе чувствуєш, відчуваєш.
А як от дуже цікаво, як виглядає типове заняття з капоейро, які основні етапи, так, от з чого починається, як продовжується, чим закінчується?
Ми починаємо, як і всі бойові мистецтва, з розминки. Ми прийшли, у нас є розминка, потім у нас починається заняття з того, що ми співаємо якусь пісеньку і трошки приділяємо уваги музиці. Потім у нас є основна тема заняття — це якісь зв'язки, елементи з капоейри, базові, які ми відробляємо, і в кінці ми робимо заминку, це якийсь комплекс
Комплекс занять, так, якихось вправ.
Так, комплекс вправ, да, для того, щоб стати фізично сильнішим.
Угу. А скільки триває по часу одне заняття з капоейра?
Ну, тут треба дивитися, яка вікова група. Наприклад, я займаюся з більш меншою аудиторією, мої дітки – це 5-7 років. Мої заняття тривають біля 45 хвилин, і якщо вони готові, вони можуть там до години тривати. Іван займається старшими групами, і старші учні готові займатися більш довго, вони більш витривалі, і це може бути заняття десь 1,5 години. Хотіла ще доповнити, що кожної вікової групи є свої особливості. От як, наприклад, брати мою маленьку групу діток, ми з ними більш граємось, тому що діткам дуже важко прийти на заняття і одразу там повторювати, повторювати, повторювати. Їм треба розслабитись, пограти, там щось вивчити, зацікавити, так, їх дуже треба зацікавлювати.
Зацікавити їх, так, до цього? Так, поговоримо ще про популярність капоейри. Так, от Іван раніше сказав, так, що от коли ви прийшли, воно не було таким розвиненим в Кривому Розі. Так? А як зараз є справи з капоейрою, чи набирає популярність у Кривому Розі?
Так, набираю. Зараз, як почались з війною, то стало трошки гірше. До цього у нас була група десь 60-65 чоловік. Зараз трошки менше, мабуть, в районі 30. То нам не сама проблема, не вистачає тренерів, бо ми не справляємось з потоком, є бажаючі, всі приходять, але у нас велике місто, і ми не у всіх районах можемо проводити заняття. І як от зараз у нас є учні, які скоро вже стануть тренерами, я так сподіваюся. <laughs> Я думаю, буде ще більш популярніше.
І вже буде легше, так? А як ви оцінюєте рівень розвитку капоейру в Україні, якщо порівнювати з іншими там країнами Європи?
Так, легше.
Ну, скажімо, наразі Україна виходить на дуже високий рівень по розвитку капоейра. Якщо брати 20 років тому, ніхто не знав, що це таке. У нас не було інтернету, ми бачили там тільки люди нашого покоління або старше, вони бачили тільки кіно, не кожен запам'ятав, що це таке і з чим його їдять. Наразі у нас є крута штука інтернет, ми можемо дивитися і порівнювати. Багато людей, ми комунікуємо, ми можемо їхати за кордон на різні фестивалі, мітинги, семінари і ділитися досвідом. Наразі у нас є велика перевага нашої школи, що контрмайстри наші, керівники, можемо сказати, з Києва, вони організовують всеукраїнські семінари за участю бразильських майстрів. Наш майстер нашої школи, він не побоявся, вже другий рік поспіль приїжджає до України, ділиться своїм досвідом. Ми показуємо, чого ми навчилися, і тому ми можемо стверджувати, що Україна піднімає кожного разу, піднімає цю планку все вище і вище. І дивлячись на відео з інших країн, ми точно не гірше, а може десь там Майже найкраще, так.
І краще, так? <laughs> Чудово. А які типові проблеми виникають під час навчання от новачків, які приходять на заняття, і от як ви їх вирішуєте?
Як таких проблем немає. Людина, яка приходить, ми максимально стараємося, щоб вона розслабилась, щоб була така домашня одразу атмосфера, щоб прибрати переживання, оці, як що в мене нічого не виходить, щоб такого не було. Одразу у нас в КПР є така штука, що всі на різному рівні, скільки б людина займалась, вони допомагають. Тут прийшов новий учень, і в нього щось там не виходить. І хтось там старших прийде, там допоможе, розкаже, нема суперництва. І якби приходять люди, займаються, і в них починає виходити.
А як перемогти в собі ось цей психологічно-моральний стан, так, от коли ти от побачив, ти зацікавився, але от ти сидиш і думаєш, от, можливо, в мене не вийде, можливо, я от не підходжу до цього, але от людина там всередині себе, вона б хотіла би займатися, але чомусь вона там, ну, от соромиться просто. А як пройти цей бар'єр і з чого почати для того, щоб прийти на заняття з капоейро?
От треба почати з того, що прийти на заняття по капоейро. І бар'єр, його одразу не буде. От прям з перших секунд бар'єру вже не буде, вже просто буде нормальне тренування. У нас там немає якихось там, ми не требуємо з людей, щоб вони там приходили одразу так сальто пригне. <laughs> Там, ні, в тебе не вийшло, все, все, ти нам не підходиш. <laughs> Так.
Іди додому.
А то, знаєте, треба сказати життю так. От і в цьому випадку я по життю була дуже сором'язлива, і для мене це просто був якийсь новий етап, щось робити, і на мене ще дивляться. Це для мене було щось страшне. А в КПР ще є така штука, треба співати. А співаємо не ми, не всі гарно, всі любимо, але не всі співаємо. І от тут треба було трішки поборотися з собою. І, ну, я вам кажу, це дуже гарний поштовх. Щось робити, з собою боротися і намагатися там досягати чогось нового. Тому просто треба прийти і спробувати.
Ну, з нашої розмови я зрозумів, що капоейро – це вид бойового мистецтва, в якому, по-перше, ти розкриваєш себе, так? По-друге, ти гарно фізично підтягуєш своє тіло і круто по-сімейному проводиш час. Ну, це дуже круто.
Так.
І в кінці, можливо, таке провокативне запитання, люблю їх ставити, так? В чому унікальність капоейро, якщо порівнювати його з якимись іншими видами бойових мистецтв?
Саме в цьому є. Це не вид спорту, у нас нема змагань. Ти змагаєшся, перш за все, з собою. Ти стаєш краще для себе і краще за себе, а не там за свого якогось напарника. І за цього ви друг другу допомагаєте, ви разом ростете. І плюс соціальна частина дуже велика. Ми спілкуємось не тільки в групі, ми спілкуємося з іншими групами в Україні. У нас теж ми стараємося, щоб учні друг з другом спілкувалися там з різних міст. І так само ми спілкуємося з учнями з інших країн. Ми теж по своїй школі, по різним школам багато кого знаємо з інших країн. У нас є така штука, що ти можеш приїхати до любого міста За кордоном, знайти там капоейра і сказати, там, мені треба там переночувати там десь. І тебе поселять. Ми так їздили в Данію, ми так їздили в Копенгаген.
Ну, це дуже круто.
Нам дівчина прийшла, та перший раз ми її бачили. Вона нам дала ключі від квартири, каже, це мого брата квартира, ось вам ключі, я буду у вас через 7 днів. І пішла. <laughs> Ми бачили тільки на тренуваннях з нею.
Ну це круто, тому що таких людей дійсно, дійсно мало.
Да.
Але, на жаль, на цьому будемо ставити крапку в нашій розмові. Я вам щиро дякую за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії. І от ми з вами більш детально поговорили про ось це бойове мистецтво, як сказав Іван раніше, яке от з дитинства, ну, напевно, кожен з нас бачив в тих самих фільмах, які нам всім подобались. А я вам ще раз щиро дякую.
І вам велике дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Спортивне місто» і говорили ми на тему бойового бразильського мистецтва під назвою Капоейра. В гостях у нас були Іван Ушканенко та Марія Ушканенко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.